Всім привіт! Хочу вам розказати одну історію, як ми провтикали літо в таборі. А це було дуже давно, мені було 11 років, і була в мене подружка, блін, я вже не пам'ятаю, як її звати. По-моєму, її звати Марія. Ну, не суть. Маша. Да? От. І вона була, мені було 11, їй було, по-моєму, чи 10, чи щось таке. Ну, чи вже 11 тільки виповнилось. І ми приїхали разом у табір в Прикарпатті. І вона була така, знаєте, капризна дівчинка. <laughs> От. І вона якось так завоювала авторитет нашої компанії. І ми робили все, що вона скаже. От є такі, да, дівчата, там, які, да, як так кажуть, авторитетні. Ну, коротше. І нас заселили в кімнату, і ми ж з самого початку хотіли бути разом. Типу, нас привезли до готелю в Прикарпатті, в місті Яремче. І, коротше, у нас там три дівчинки, ми познайомились, і нас заселили як би разом. От. І там був класний номер з балконом, ну, з гарними меблями, коротше, все було круто. І приходять до нас старші дівчатка, підлітки, ну, нам по 10, по 11 років, а старшим дівчаткам було там по 13, по 14, по 15 років. От. І кажуть: а давайте ми з вами поміняємось кімнатами. На що Маша каже: а давайте, навіть не дивлячись на кімнату, типу ж, вау, як це так, до нас прийшли старші дівчатка, це ж, блін, круто вже, ми такі класні, значить. Ми ж не подумали, що просто у них <laughs> погані були умови. Ну, коротше, ми взяли свої речі, типу, все, навіть не подивившись на кімнату, пішли в їх кімнату, переселились, все, коротше. Бачимо, що там однісіньке вікно, кімната велика, а вікно одне. І не було балкона. А в нашій кімнаті був балкон. От. Ми вертаємось до тих дівчаток, кажемо, ну, типа, ми подивились на умови, нам не сподобалось, типа, давайте, ну, типа, назад. А вони такі: ні, коротше. І знаєте, що вони робили на тому балконі? Ну, блін, хто зрозумів, той зрозумів, коротше, що вони там робили. Коротше, вони курили там. Це не дуже гарно, так не робіть. <clears throat> От.
Ну, коротше, ці дівчатка нас послали куди подальше. Ми пішли в свою кімнату, розстроєні, все. І була у нас така ще третя дівчинка з нами. Ну, я, Маша і ще одна дівчинка, я не пам'ятаю, як її звали, по-моєму, Настя. Ну, назвемо її Настя. Я не пам'ятаю просто імен, це було дуже давно. І в неї був молодший братик. І з цим молодшим братиком вона завжди так сюсюкалась. І він завжди якийсь капризний був. І, коротше, дійшло до того, що він там трошки чи прихворів, чи що, якась простуда в нього була. І вона бере його і ну, підселяє до нас, тому що у нас було 4 ліжка, нас було троє, одне ліжко було порожнє. От, вона підселяє цього свого брата до нас, і ми такі, ну, типу, ми ж дівчатка, ну як так, типу, ми тут перевдягаємось, тут наші дівчачі якісь секретики там обсуждаються, як так? Коротше, ми бунтували, бунтували, нічого не допомогло. Жили, значить, ми з цим мальчиком ще. Це капець був, звісно. Я не знаю, як допустили до цього, ну, вожаті. Але потім, коротше, вожаті приходять до нас і кажуть, там, сьогодні, там, ну, після сніданку заходять до нас і кажуть, там, що сьогодні там ми поснідаємо і підемо кудись там на якусь екскурсію, чи в гори, чи кудись, це ж Карпати. Да? По-моєму, в гори. Ну, не суть. Дуже багато було екскурсій, кожен день були екскурсії, кожен день були походи в гору. Але ми все це пропустили, тому що Маша каже, що вона не хоче. І всі кажуть: окей, типа, Маша, ми теж не хочемо, давайте, типа, ми ж бунтівники, ми ж проти системи, ми не будемо робити те, що нам кажуть. І ми залишаємось в номері. От, залишаємось в номері, робити нема чого, ми там щось і сплетничали, і дурня валяли. В общем, виглядаємо в вікно, а там якась, ну, жіночка ходить, типа. Ходить і отак дивиться наверх. А ми, типа, а що ви шукаєте? Вона на нас почала кричати. Ми не зрозуміли, чому. І сховалися. Потім вона пішла до наших вожатих і сказала, що ми в неї кидалися камінням. Ну, типа, я не в курсі, що взагалі було. Потім виявляється, що це Маша. Поки ми там щось розмовляли з цією Настею, до якої переїхав її брат, вона пішла не на балкон, на вікно, висунулася в вікно і щось там жбурляла, типу, якісь отакі маленькі камінчики.
От. А, стоп! Не так було, вру. А, це не вона жбурляла, це жбурляв цей брат молодший. І вона прийшла до нас і, ну, почала на нас ругатися, типу, чого це ви кидаєте каміння, ви ж могли там мене вбити, це небезпечно. Це там. В общем, піднявся кіпіш на весь поверх, на весь санаторій, на весь, ну, табір. І нам такого наганяє дали. От, ну така була історія. От, і вийшло так цікаво, що все літо, ну, все літо, окей, ми там були скільки? 3 тижні, по-моєму, дуже довго були. Там дуже довга путівка якась була, батькам дали на роботі, я не пам'ятаю, мені було 11 років, мені було все одно, типу, головне, щоб кудись поїхати, щось там побачити, щоб прикольно щось сталося. От, ну і нічого не сталося, тому що ми робили все, що робили, ну, нам казала ця дівчинка. От, і суть історії така, що потім ми дуже сильно всі жаліли за того, що ми йшли на поводу цієї Маші, чи як її звати, ну, коротше, Марії, да? Ми йшли в неї на поводу, і ми просто пропустили всі екскурсії, всі походи. А ні, ми були в одному єдиному поході, і нам він теж дуже не сподобався, і наступні всі походи ми теж пропускали. І я так згадую це все і думаю, блін, не йдіть на поводу у інших людей ніколи, думайте своєю головою. <laughs> Всім пока!